Привіт! Вітаю вас на моєму каналі та вітаю вас з Новим роком! В цьому відео я хочу поговорити про плани на наступний 2024 рік. А планів у мене дуже багато. В цьому відео я хочу розповісти вам детально, що я планую посадити, що буде новеньке, що буде вже з того, що я садила в минулому році, що мене вдалося, яке насіння я буду садити повторно, від якого я відмовилася. Чого починаємо сезон? Це з насіння, яке потребує довготривалої стратифікації. В цьому році я висаджую дельфініум багаторічний Астолат. Ось так я його помістила у серветочку, змочила водичкою та тримаю у холодильнику. Десь місяць воно в мене буде там стояти, не менше, або до моменту, коли насіння почне прокльовуватися і проростати. Це вже буде знак того, що його потрібно дістати і можна садити у ґрунт. Насіннячко ближче, воно вже в мене недільку лежить в холодильнику. І ось тут навіть видно, що воно потрішечки починає набухати та розтріскуватися. Скоріш за все, насіння було свіже, якісне, тому, можливо, місяць для нього буде навіть забагато, і воно швидше прокинеться, та ми зможемо його посадити раніше. Передивилася я все своє насіння, тільки одні не почали прокльовуватися. Всі решта потихеньку прокльовуються насінинки, але я ще їх на недільку залишу в холодильнику, бо я так рано не планувала їх садити. І взагалі навіть не думала, що вони так рано можуть проклюнутися. А потім, напевно, будемо висаджувати вже і в ґрунт. Тут вже добре видно, багато насінин проклюнулось. Якщо чесно, я навіть в шоці, що це воно так рано проснулося. Я ще не планувала тебе висаджувати неділі дві. І що ж з тобою робити? Мабуть, ще поставлю ще трішки полежать, бо більшість насінин такі не проклюнулись. Ще хай недільку постоїть. І, напевно, доведеться вже висаджувати. Передивилася я все своє насіння, тільки одні не почали прокльовуватися. Всі решта потихеньку прокльовуються насінинки, але я ще їх на недільку залишу в холодильнику, бо я так рано не планувала їх садити. І взагалі навіть не думала, що вони так рано можуть проклюнутися. А потім, напевно, будемо висаджувати вже і в ґрунт. Так, наступне, кого будемо садити, це еустома. Зарікались не садить більше, але Дитина поклала під ялиночку, сказала: мама, ти же любиш. То посію оцю еустому 10 штук. Так я намучилась з нею минулого року. Довго, повільно, не хватало в мене на неї терпіння. І вже, чесно кажучи, не хотіла її садити. Але дивіться, яка гарненька. Спробуємо. Можливо, в цьому році якось в мене вже з досвідом буде воно трошки легше і швидше йти. Але взагалі, хто садив, той знає, що рослинка повільна, гарна, дуже гарна, але дуже повільна і вибаглива. В цьому році буду вперше садити газанію. Також вона достатньо довгий має термін вегетації, 4-4,5 місяці, тому будемо садити раніше за інші рослинки. Спробую виростити, не знаю, що в мене з цього вийде. Будемо пробувати. Січень місяць, час висаджувати селеру на розсаду. Досить довго вона росте, 140-150 днів в неї період вегетації. Минулого року я садила сорт Едвард. Ну, він виріс, але, звичайно, плоди були достатньо маленькі. Ну, десь такі, як і зазначені, 300-400 грамів. В цього року я буду садити селеру Діамант та Ілона. Зазначені плоди кіло, півтора до двох. Ну, побачимо, наскільки вони будуть великими, гарними та смачними. В цьому році буду їх садити. Маловаті вони в мене вийшли. Непогані, але маловаті. В минулому році я садила суницю ремонтантну Регіну та полуницю Ірішка. От з полуницею в мене щось взагалі не вийшло. Там було всього 17 насінин, з них <laughs> я перевернула половину, і десь вони згубилися, а решта проросло ще половина. Ну і того залишилося в мене десь 3-4 кущика, які в мене благополучно не вижили. Не знаю, щось так з нею мені важко було, особливо коли на контрасті була суниця Регіна, яка просто зійшла вся. Я очікувала, що зійде там відсотків 20-30, бо кажуть, схожість погана. Зійшла вся, зійшла шкірою такою густющою, розсаджували її, розсадили дуже багато, і плодоносила вона вже в цьому році, точніше в тому році вона вже плодоносила, і ягоди були великі, гарні, смачні, розрослися кущі гарні. Ну, клас, мені сподобалось, тому в цьому році я ще раз повторю, сподіваюся, свій успіх минулорічний.
Посажу, розсадимо. Хочемо замінити полуницю на ділянці і посадити суницю, бо проблем з нею якось у нас менше, росте вона краще, менше хворіє, не така вибаглива і плодоносить весь сезон. Весь сезон можна прийти, зібрати ягід і поласувати. Відкриттям минулого року для мене стала статиця або кермек. Вперше я його садила минулого року, причому я садила його на розсаду у високу грядку, накривала агроволокном. Догляду було мінімально, садила я саме оцю мікс. Вийшла шикарна розсада, ми її потім розсадили. Ціле літо ми зрізали квіти, я прикріплю фото. Тому в цьому році я все, що знайшла, різні сорти, різні кольори, все взяла, буду садити знову. Дуже класно росте, цвіте все літо. Зібрали букетів багато і просто було одне задоволення її вирощувати. Єдине, що от у цій суміші, наприклад, синій і рожевий, там вони квіти йдуть трішки нижчі і більш такі міцні. А от жовтий, він іде такий вищий, ранній, вищий і більш тонкі квіти. Але в цілому, ну, взагалі, от квітка супер, безпроблемна і взагалі, ну, клас. Зрізав, наступна пішла рости, зрізав, наступна пішла рости. Ціле літо у нас була яскрава клумба, і тепер маємо букети в вазах, нагадує нам про літні дні. Ось такі знайшла ще сорти, не знаю, наскільки вони будуть відповідати заявленим фотографіям, але ось ці в цілому, я думаю, будуть відповідати своїм заявленим фото, тому буду обов'язково садити. Напевно, я не буду садити на розсаду сильно заранше, бо ми садили 1 квітня у відкритий ґрунт, у високу грядку, накривали просто білим агроволокном. І, в принципі, все в нас виросло чудово, розсада була шикарна, багато, тому в цьому році будемо так само робити.
Дуже популярні зараз багаторічні злаки. Пишуть пампасна трава, тут пишуть пампаська трава. Ну, багаторічний злак, високорослий, до 2-3 метрів висоту, зацвітає такими гарними мітьолочками, які зберігаються як сухоцвіти. Але важливо пам'ятати, злак є агресором, він дуже захоплює територію, витісняє інші квіти, якщо садити на клумбу. Взагалі я планую розвести цього злаку і посадити на пусту ділянку, яка біля нашої дачі. Бо на тій пустій ділянці у нас росте амброзія. Дуже багато її косять, вона знову росте. І в мене такий хитрий план і мрія, що я оце її вирощу, <laughs> там посажу, і вона там заполонить всю ділянку, і там в мене буде гарні рожеві квіти, а не алергічна амброзія. Ну, це так, мрії, але а вдруг? Буду пробувати вирощувати, подивимося, як воно піде. І ще одне відкриття минулого року – однорічний дельфініум. Високорослий, низькорослий. Ну, на фотографіях він, звичайно, більше схожий на багаторічний. В мене він прям такий не вийшов, і навіть не зовсім він був схожий на ці фотографії. Точніше, і зовсім він був не схожий на ці фотографії. Але в чому його плюс? Плюс в тому, що його можна садити прямою посадкою в землю, безрозсадним методом. Просто сіємо насіння і чекаємо квіточки. Квіточки не такими свічками йдуть, як тут намальовані. Ну, принаймні, в мене вони такі не вийшли. Я прикріплю фото, які вони в мене вийшли. Але вони росли і цвіли все літо. Потім, коли вони стали трохи такого безобразного вигляду, ми їх підрізали, і вони почали рости знову гарненькі, маленькі, пишненькі, і знову цвіли від травня місяця, і вони цвіли аж до самого вересня. Так що в цьому році я теж їх взяла, прямо в ґрунт посію, де в мене будуть пусті місцинки, і вони там собі будуть самостійно рости. Вони в мене росли біля петуній. Петунії я піддобрювала у відкритому ґрунті, ну і їм трішки доставалося добрива. Так, щоб їх ціленаправленно, то ні. Можливо, через це вони в мене і не вийшли такими, як на фото.
Ну, в цьому році спробуємо ще раз і буду ділитися з вами своїми враженнями. В минулому році я вперше вирощувала петунію. В цьому році також буду вирощувати. Ось я вже от було мені дуже скучно, і я <laughs> посадила їх ще в листопаді. Посадила, отак вони повільно-повільно ростуть. Я їх не досвідчувала взагалі. Я їх ось недавно зрізала їм верхушки і пішли вже бокові кущики наростати. Пишніть вони в мене будуть. Зараз буде більше світла денного, підуть вони рости. Але от такий в мене експеримент без досвідчування, ні дня їх не досвідчувала, ні самі маленькі. От зразу їх посадила в оці горщики, в ці стаканчики маленькі, по одній насінинці поклала наверх на землю, потрішки підливала. Ну, такий в мене експеримент зараз на підвіконні росте. В принципі, я не можу сказати, що вони в мене сильно витягнуті. Один вийшов більший, один менший. Це ось цей сорт, тут суміш, але ж сорт один, просто що різні кольори. Ну, побачимо, що з цього вийде. Може, в мене буде трішки раніше на підвіконні вже цвісти петунька. Року я купувала тайдали в розсаді, в горщиках, і вийшли шикарні кущі. В цьому році я взяла по 5 насінинок тайдалів різних кольорів: срібний, червоний і малиновий. Взяла також Easy Wave білу, Опера лимонна і пурпурова, і дебонир також петуньку взяла. Буду пробувати, боже, в мене вже руки чешуться, як мені хочеться це вже все садить. Ще, звичайно, трохи рано, ще треба трошечки-трошечки потерпіти. Але вже просто хочеться зайняти руки і розум чимось, щоб відволікатися від подій, які відбуваються. Бо можна зійти з розуму, якщо чесно, хочеться вже зайняти себе, зайняти руки, думки, щоб трішки відволікатися.
Ну і, звичайно, мікрозелень. Зайшла в Епіцентр, набрала мікрозелені. Там якраз на них були знижечки. Буде в мене вже такий невеличкий огородик на підвіконні. Радувати мій глаз. Тож тримаємося, плануємо, не падаємо духом, віримо в перемогу. Все буде Україна!